От і завершення історії. <laughs> Не знам, не, блін, не з самокатами, правильно?
Ну.
Так не можна казати.
Не знаю, гроші не бачив, машину забрали, номера поставили. Звідки я знаю, хто це такі взагалі?
Так. Ладно, закінчення історії з Інсігнією. Ушла вона. Я не знаю, якщо хтось не зрозумів жарт, то продали ми її не за 5 тисяч євро. Ушла вона, можна ціну сказати, ви не проти, да? За 10 тисяч злотих. Так що за 10, правильно? По фактурі, ні, ну що, та хтось мутить. Ладно, за 10 тисяч злотих. От машина вже зареєстрована. Їде вона в місто, та неважно яке місто. По Польщі вона точно буде їздити, так що якось так. Якщо хочете замовити з аукціону автомобіль, звертайтеся в контакти, які будуть вказані. Отут, а я вам пишу номер, отут, тут, тут. Да, і в описі до цього відео. Бережіть себе і близьких.
狂吹乱，我的船上。